Добрий день! Маємо сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Миколая по-новому. Хочу поздоровитися з Миколаями причетних, Миколаєвичів, Миколаївних. Яке там воно те свято правильне, неправильне, ну, Миколая, Миколая. Вітер прохладний, був десь заморозок нуль градусів, зараз таке теж сонечко вийшло, трошки підстужавіло. А то болото, не можна ніде вийти. То ми щось стали робити. Ні, було болото, то робили в гаражі, а це вже вийшло як то на вулицю. Що ж, красили ми в комбайні жатку і разом покрасили плуга. Був він такий вилиняний, зробили його зеленим. Розсипалася ступиця в колесі. Ще й така ступиця, якась така, що її нема ніде. Там по пошті знайшов. Вроді таке. Поставили нові подшипники, сальники, кришку, все. Щоб плуг поміняти леміша, підварити борону, плуг буде готовий. Ну, і вже трошки підсужавило, чіпили сцепку, забрати, хочу поставити її на місце. Трактор Ловол п'ятсот четвертий. Отака сцепка. Отак сцепка по боках буде виступати, по метр десять по краях, по боках виступає. Що з тої сторони, що з тої сторони. Але три для його зовсім мало. А робити складну, щось не хочеться гратися. Треба ті завіси, желіза море, море роботи. Ловол. Помитий, чистенький. Отак ми її там трохи підмалювали, щоб не ржавіло. Поставили катафоти такі. Там ззаді були, поставили ще такі отражайки наперед-назад. Отака вийшла сцепка. Ну, звісно, захват хороший. Трошки на переїзди буде хуже, але нічого. Скільки там тих переїздів? Коротше, сцепкою закінчили, виставили борони. Борони у нас позв'язані між собою, щоб не робили проріхів на рамці. Тут так само катафоти. Клап і поїхав. Я думаю, що буде добре. Поки така погода. Зараз ми будемо чіпляти сівалку, починати займатися сівалкою. Отаке. Сонечко вроді світе, але вітер холодний. Мабуть, буде на ніч славний морозець. Отаке. Добре, всім дякую, будемо займатися далі. Дякую за просмотр.